Скоритися та зрадити собі, схилити голову і опустити очі. Мій ангел білий, не сумуй вгорі, не здамся я, не поступлюся ночі. Назавжди втрачена твоя весна, загублена у втечах і гонитвах. Ти серед натовпу розкішного сама, і крає серце поголос, як бритва. Тож посміхнись їм, Гальшко, посміхнись і спину рівно, як навчила мати. Є книги і зірки, і гордість є, осанка королеви, як в Беати. Ти тричі вінчана і знов вдова, та не самотня, поруч ангел білий. Була любов і пристрасть, і слова, коханий був твоїм душею і тілом, і неможливо довге літо цілу мить. Та осінь нескінченна душу марить, хоч кожен спогад, як стріла бринить. Хай плачуть над тобою тільки хмари. На серці рана, мука кожен крок. Твій біль – корона, отже вище голову, і підборіддя ріже смуток, як клинок. Зима сковала вічну душу. Холодно.